У дві тисячі двадцять четвертому році на Чернігівщині в реалізації дев'ять проєктів відбудови з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Частину з них вже завершено, але є й такі, що далекі від фінальної стадії, повідомили на брифінгу в обласній військовій адміністрації. Є затримка по Чернігівводоканалу та комплексній відбудові Ягідного.
Виділено загалом сімсот дев'ять мільйонів гривень, а виконання двісті шістдесят два мільйони, що складає тридцять сім відсотків. Ми сподіваємося, що кошти фонду ліквідації будуть перехідні на наступний рік, адже дійсно там дуже важливі проекти, і в той же час вони досить масштабні по, по коштам. Слід зазначити, що освоєння коштів деякими розпорядниками, на жаль, потребує прискорення.
Цього року відновилися роботи на двох проблемних об'єктах з відновлення Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, а також шкільної їдальні в Іванівці.
Даний об'єкт, стадія будівельної готовності сімдесят три відсотки, е, так, така ж цифра освоєння коштів. Загальний бюджет по даному об'єкту, кошторисна вартість складала тридцять дев'ять мільйонів шістсот двадцять сім тисяч гривень. Щодо д-, реалізації даного об'єкту, він, е, назвемо його проблемним. На ньому у нас працює вже другий підрядник. Перший не справився з своїми зобов'язаннями і договір з ним було розірвано. Наступна підрядна організація приступила до робіт влітку, в кінці червня місяця. За півроку було виконано значний обсяг робіт на кошти більше двадцяти мільйонів гривень. Можна вважати роботу їх задовільною. При цьому залишок коштів неосвоєних – це близько чотирьох і дев'ять мільйонів гривень, які ми плануємо все ж таки отримати в наступному році для того, щоб завершити даний об'єкт під ключ, як то кажуть.
По безпосередньо харчоблоку, наскільки мені відомо, там відбувалось коригування проєктної документації, і в тому числі в частині обладнання, яке має бути встановлено в харчоблоку. Ну, але ми сподіваємося, що в наступному році цей проєкт все-таки буде завершений. Адже проєкт порівняно невеликий, але в той же час ми третій рік займаємося його відбудовою.
Головними проблемами, які суттєво впливають на темпи відновлення, називають нестачу кваліфікованих кадрів, бо багато будівельників мобілізували до війська, а також несвоєчасне надходження коштів.